Перфекціонізм чи прагнення до успіху? Де межа і як відрізнити? Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і сьогодні ми якраз поговоримо про цю тонку, але критичну межу, де є здоровий, як ми кажемо, перфекціонізм або здорове прагнення до успіху, і де є та межа, коли ми вже виснажуємося. Коли ми говоримо собі, я просто хочу зробити це якісно, і відкладаємо, переробляємо. І, і коли ми себе запитаємо чесно, чи це справді про якість, чи це про страх показати недосконалий результат. І інколи це якраз про страх. І ми, як правило, можемо говорити про те, що прагнення до якості рухає нас вперед. А тоді, коли це перфекціонізм, то він нас паралізує, зупиняє, обмежує. Ця різниця, вона дуже тонка, але вона визначає, чи ви досягнете цілей, чи ви застрягнете в такому постійному, безкінечному процесі покращення, який, як правило, і не дає того результату, який ви хочете. І сьогодні ми з вами якраз розберемо сім ознак кожного стану, і я розповім вам, як перфекціоніст, перфекціонізм може саботувати, може зупиняти нас, і дам вам конкретні інструменти, як перейти від цих паралізуючих інструментів до здорових. Залишайтеся до кінця, буде цікаво. Отже, процес і результат. Це ключова різниця і в темі, коли ми говоримо про перфекціонізм. Прагнення до якості орієнтоване на результат і на процес. Ми себе запитуємо, як зробити це добре, які стандарти важливі, що потрібно моєму клієнту. Тобто наша мета – створити щось цінне та корисне. І наш результат повинен відповідати потребам і стандартам якості. Коли ми досягли того, що ми хотіли, можна рухатися далі. Коли ми говоримо про перфекціонізм, то він орієнтований на ідеал і на те, щоб уникнути помилок. Це недостатньо добре, треба зробити краще. А що, якщо ще є якась помилка, яку я не помітила? А що подумають люди? Тобто мета у перфекціонізму – уникнути критики, уникнути якихось зауважень, зробити все ідеально. І критерію, де достатньо добре можна здавати цей проект, його не існує, адже завжди можна краще. І таким чином дуже важко щось досягнути. І якщо ми з вами будемо порівнювати, ось візьмемо таку метафору, як, наприклад, майстер, який створює меблі, то коли ми говоримо про прагнення до якості, тоді це буде майстер, який знає свої стандарти, який робить якісно, він зробив відповідно цих стандартів, віддав клієнту, порадів результату і взяв наступний. Коли ж ми говоримо про перфекціонізм, то це той самий майстер, але він шліфує, наприклад, один стілець десять років. Тобто кожного дня він дивиться, ой, тут є недоліки, тут можна покращити, ще клієнту не можна віддавати. Стілець залишається в майстерні, майстер виснажений, і той клієнт ніколи так і не побачить того стільця. Тобто ключова різниця про те, що якість, вона має критерії, а перфекціонізм, як правило, не має їх. Якість, вона функціональна, тобто є якісь конкретні моменти, на які ми орієнтуємося, а перфекціонізм, він емоційний і, як правило, там якісь страхи за цим ховаються. Коли ми орієнтуємось на якість, ми можемо завершити якусь справу, який проект, якийсь проект, але коли ми орієнтуємося на перфекціонізм, то, на жаль, дуже важко його закінчити або взагалі неможливо. Якщо ми поговоримо про ознаки перфекціонізму, то можна так умовно виділити таких сім ознак. Перша ознака – це все або нічого. Тобто, якщо я не можу зробити ідеально, краще не робити взагалі. Якщо я не можу присвятити цьому проекту сто відсотків часу, я не починаю. Якщо цей допис, який я зробила, або відео, яке я зробила, воно не бездоганне, я не публікую. І чому це перфекціонізм, а не якість? Тому що не буває ідеально, тому що ми застрягаємо в підготовці або взагалі не починаємо. Друга ознака перфекціонізму – це нескінченне покращення. Коли ми знову і знову переробляємо свій проект, переробляємо щось і завжди знаходимо, що покращити. Ще одна правка, ще остання, але насправді вона не буває останньою. І ми говоримо про те, що це перфекціонізм, бо ми не закінчуємо проект, і наші проекти, наші справи застрягають у стадії майже готово місяцями. Наступна ознака – це страх помилок. Інколи ми так боїмося помилок, що взагалі не діємо або діємо надзвичайно повільно.
Тоді з'являються думки, а що, якщо я зроблю щось не так? А якщо там ще щось недороблено і мені за це там щось там прилетить, я краще перевірю ще раз, я краще ще почекаю, може я стану сміливішою, розумнішою, тоді буду робити, аби не помилитися. І насправді помилки – це частина процесу, і якщо ми намагаємося повністю уникати помилок, ніколи абсолютно не помилятися, то ми таким чином себе зупиняємо. Тобто ми цей процес руху, розвитку, навчання, ми його зупиняємо, ну, тому що боїмося помилки. Четверта ознака – це самокритика, така дуже-дуже складна. Якщо ви все-таки завершили справу якусь або збираєтесь завершувати, то ви на чому фокусуєтесь? На тому, що вийшло добре, чи на тому, що не вдалося? Як правило, коли ми говоримо про перфекціонізм, то людина фокусується на недоліках. Ми собі говоримо, ну так, в принципі, вийшло непогано, але могло б бути краще. І ось тут, і ось тут, і ще ось тут. І таким чином ми не можемо насолодитися результатом. Ми завжди бачимо, що не так, де не так, і що завжди можна було зробити краще. П'ята ознака перфекціонізму – це порівняння з іншими. Тоді, коли ми постійно порівнюємо свою роботу з роботою інших. Ну і зрозуміло, ми завжди програємо. Ми собі говоримо, у неї виходить краще, моя робота недостатньо досконала. Ми не помічаємо ніби чужих помилок, а на своїх надмірно фіксуємося. Ми порівнюємо свою внутрішню кухню, скільки ми вклали, які помилки зробили, із чужою вітриною, із чужим результатом. Я бачу чужий результат, він мені подобається, а в себе я бачу тільки помилки, недоліки, і таким чином, ну, зрозуміло, що я собою залишаюсь незадоволена. Наступна, шоста ознака – це прокрастинація через недосконалість. Ми можемо відкладати важливі справи, бо ми ще не готові, бо треба краще підготуватися. І така підготовка, вона стає не стільки підготовкою, стільки уникненням дії. Та? Тобто це спосіб уникнути нічого не робити. Ми насправді, так якщо чесно, ми ніколи не буваємо достатньо готовими для якихось змін. Тому що ми звик, ну, наш мозок, він звик до того, що стабільність – це добре. І будь-які зміни нас лякають. І не можна бути готовою до втрати роботи, до повністю бути готовою до звільнення, наприклад, повністю бути готовим, щоб почати новий проект без сумнівів.
Тобто ось ця, оце відкладання через недосконалість – це теж ознака перфекціонізму. Сьома ознака – це коли ми маємо виснаження без радості. Коли ми багато працюємо, стараємося, але не відчуваємо задоволення, тільки виснаження. Коли наша мета – це недосяжний ідеал, ми завжди в стані недостатньо, і це нас насправді виснажує. І якщо говорити про емоційне і професійне вигорання, то люди, які схильні до перфекціонізму, вони його досить часто і отримують, тому що вони завжди відчувають себе недо, недостатньо добрими, недостатньо професійними, недостатньо наполегливими і так далі. І ці ознаки, які я зараз озвучила, спробуйте собі відзначити, що ви помічаєте в себе. І якщо ви знайшли в себе більше, ніж чотири ознаки, то варто якраз задуматись про те, чи не схильні ви до такого перфекціонізму, який вам заважає. І якщо ми будемо говорити про ознаки здорового прагнення до якості, тобто інколи на нього говорять, що це здоровий перфекціонізм, тобто я прагну до якості, але в здорових межах. Перша ознака – це тоді, коли у мене є чіткі критерії готово. Тобто, коли я починаю якусь справу, я знаю, що таке зроблено якісно. Наприклад, коли ми пишемо статтю, у нас є логічна структура, текст викладений послідовно, виправлені, немає граматичних якихось синтаксичних помилок, наша стаття зрозуміла, розкриває тему, тобто ця стаття достатньо добра, вона готова. Тобто у нас є такі, така певна точка завершення, завершення, коли критерії виконані, я зупиняюся. Друга ознака здорового прагнення до якості – це готовність до достатньо доброго. Коли ми розуміємо, що ідеально не буває, що буває достатньо добре для конкретної ситуації. Якщо ви робите щось вперше і у вас вийшло, значить це вже достатньо добре. Наступного разу можна набиратись навичок, набиратись знань і покращувати. І таким чином нам легше завершувати якісь справи, завершити проекти. І на практиці ми навчаємося, тому що я зробила достатньо добре, я побачила, що можна покращити, і в наступному проекті я можу це зробити. Третя ознака здорового прагнення до якості – це те, що ми сприймаємо помилки як частину процесу. Ми не боїмося помилятися. Ми розуміємо, що помилки, вони дають інформацію. Ми дивимося, що ось тут я помилилася, я можу це виправити на наступний раз. І цей страх, він не паралізує. Ми дивимося на ці помилки як на певний досвід. Наступна ознака – це конструктивна самооцінка. Тоді, коли ви бачите і позитивні сильні сторони, і слабкі сторони. Ви бачите, що ось тут у мене вийшло добре, а отут можна було б покращити. А загалом результат відповідає цілям. Тоді, коли в перфекціонізмі ми говорили, що завжди не до, недостатньо добре, недостатньо впевнено і так далі. І реалістична оцінка і плюсів, і мінусів дає нам можливість вчитися і не виснажувати себе. П'ята ознака – це фокус на власному прогресі. Коли ми порівнюємо себе з своїм попереднім досвідом, своїми попередніми знаннями і навичками. Рік тому я це не могла робити, зараз у мене є прогрес, виходить більш-менш нормально. Ми бачимо зростання, і це нас мотивує рухатися і продовжувати. Наступна шоста ознака – це дія попри недосконалість. Навіть якщо не все ідеально, навіть не все, не всі зірки склалися, ви кажете, я починаю, я зроблю першу версію, подивлюся, отримаю зворотній зв'язок і покращу. І таким чином ми рухаємося вперед, вчимося на практиці, а не безмежно довгий час готуємося. Ну і сьома ознака, коли ми відчуваємо радість від процесу та від результату. Коли ми отримуємо задоволення і від того, як ми це виконуємо, і від завершення. Ми бачимо, що цей процес був цікавий, результат є, є що покращити, але загалом це добре. І тоді те, чим ми займаємось, наша робота наповнює нас енергією, а не висмоктує у нас цю енергію. Що цікаво, тут є така ще, такий цікавий момент, коли наша якість може ставати таким виправданням для відкладання. Тут дуже тонка межа, і я вас запрошую якраз про це подумати. Якщо ми говоримо про здорове ставлення до якості, ми говоримо, я зроблю якісно, тому я витрачаю час на підготовку. Так? Тобто для того, щоб зробити якісно, потрібен час, я цей час витрачаю.
І нездорове ставлення до якості, ми говоримо, що я не запускаю, бо ще недостатньо якісно. І насправді це ніколи і не змінюється. І як ми можемо здогадатися, що ми використовуємо наше ставлення до якості як виправдання? По-перше, це тоді, коли у нас є така певна циклічність без прогресу. Тобто я місяцями покращую свій проект, я удосконалюю, удосконалюю тривалий час, але до запуску, до старту ніяк нічого й не доходить. Ми просто змінюємо одне на інше, але реально нічого не покращується і не змінюється. Другий момент, на який варто звернути увагу, це тоді, коли ми боїмося показати результат. Коли нас запитують, коли ти покажеш, і ви відчуваєте тривогу, ви придумуєте якісь причини відкласти, ви говорите ще трошки, ще не готово, тому що прямо відчуваєте ось цей страх ем, показати, щоб не отримати якесь засудження. Ще один момент про те, що цей перфекціонізм, він може бути вибірковий. Коли ми перфекціоністи лише в деяких ситуаціях, в тому, що можуть побачити люди. Наприклад, те, що я роблю для себе там як-небудь, я не переймаюся особливо нічим, а от те, що я там роблю в якійсь ситуації чи для якоїсь людини, там я вже максимально викладаюся, тому що мені важливо не отримати засудження або негативну оцінку. Коли ми безмежно довго готуємося, я ще пройду курс, я ще пройду навчання, мені треба ще трохи досвіду, я вже майже готова, але не готова ніколи достатньо. І я постійно відкладаю свою справу до кращого моменту. Зараз не час, почекаю, поки один, два, три, чотири, п'ять. Але оцей е, кращий момент, оця готовність, вона дуже часто ніколи і не наступає. Саме тому, що перфекціонізм, він говорить нам не про якість, а більше про страх. Про страх критики, про страх невдачі, про страх виявитися недостатньо експертною. І якість, вона стає певним таким щитом, певною, певним виправданням. Я не боюся, я просто хочу зробити добре. Але насправді ми в цей момент уникаємо оцінки, І ключове питання, яке може нам допомогти розрізнити ці моменти, це те, що е, якщо зараз я покажу результат, то він достатньо якісний для своєї мети. Якщо так, але ви не показуєте, то це не про якість, це про страх. І мені дуже подобається така концепція мінімально життєздатного продукту. Тоді, коли це якийсь мінімум, який вже працює і вже приносить цінність. Тоді ми ніби зробили хоч якось, зробили на трієчку і дивимося, як це в житті, як це в реальності, і тоді ми можемо вже щось покращити. І якщо ви все-таки ловите себе на перфекціонізмі, на тому, що ви якимось чином намагаєтеся відволіктися і втекти, то як ми можемо допомогти собі переходити від перфекціонізму до якості? Найперше, це визначити критерії готовності на початку, тобто які, які критерії покажуть мені, що це вже готово. І прямо можна прописати, так як ми говорили, наприклад, про статтю, що структура логічна, немає помилок, довжина, там, об'єм там, одна-дві сторінки, в ній є приклади, вона виконана достатньо добре. Тобто, якщо ці п'ять критеріїв є, ви собі ставите галочку «Я це зробив» і не покращуєте, навіть коли дуже хочеться. Хіба що у вас для цього є час, можливість і натхнення, і ви не відкладаєте таким чином щось інше. А коли ще один момент, це от використати те, що я говорила про мінімально життєздатний продукт. Тобто, коли ми себе запитуємо, що мінімально необхідно, щоб це вже працювало. Наприклад, ви хочете зробити, наприклад, записати курс, і ви хочете там зробити десять модулів, робочий зошит, щоб там було аудіо, відео, чат підтримки і так далі. І якщо ми говоримо про такий мінімально життєздатний продукт, то це можуть бути три ключові модулі, і ви їх проводите, опрацьовуєте і потім дивитеся, як його записувати. Деяким людям допомагає, коли вони обмежують час для правок. Тобто, коли є дуже жорсткий дедлайн, коли ти розумієш, що от сьогодні вже треба здати, і ти, в тебе просто немає часу робити це безкінечно. Є така, така гарна фраза про те, що наша робота, вона заповнює весь відведений на неї час. Тобто, якщо ви собі поставите, наприклад, один день на статтю, ви напишете її за один день. Поставите тиждень, будете писати тиждень. Це, звичайно, потрібно враховувати, що є проекти, які об'єктивно займають багато часу. Тобто ми оцінюємо, який, за який реальний час це можна зробити, ставимо собі чітке обмеження і пробуємо його дотриматися. Ще одне, що колись мені дуже допомогло, це практикувати достатньо добре. Коли ми робимо щось, будь-яку справу на вісімдесят відсотків від ідеалу. Тобто, якщо, наприклад, я зробила вісімдесят відсотків цієї справи, все, окей, я її закриваю. Наприклад, якщо я там переписую там, п'ять разів, наприклад, то сьогодні я переписала два рази і більше не виправляю. Ще один момент про те, що які ми сенси внутрішні вкладаємо в те, що робимо. Коли ми питаємо себе, навіщо я зараз це роблю, чому я зараз так дію? І якщо ви говорите, я це роблю для того, щоб результат відповідав краще потребам, я маю можливість покращити, я готова це показувати, я виправляю реальну помилку, це про якість. Якщо ми говоримо про те, що насправді я це роблю для того, щоб мене не критикували, щоб не виглядати погано, ну тут швидше за все про перфекціонізм. І нам потрібно те, що те, де ми прагнемо до якості, підтримувати, а те, де прагнемо до перфекціонізму, призупинятися. Звичайно, ми можемо говорити і про більш глибинні а, умови, які стосуються перфекціонізму, але про це ми поговоримо в наступних відео, тому підписуйтесь, слідкуйте за сповіщеннями на каналі і досліджуйте свій перфекціонізм. Якщо підвести підсумок, перфекціонізм і прагнення до якості виглядають дуже схоже, але насправді вони ведуть нас абсолютно до протилежних результатів. Наш перфекціонізм орієнтований на ідеал, на недосяжний ідеал. Він орієнтується на страх критики, на страх осуду, він нас виснажує, паралізує і не дає нам завершувати важливі справи. І Коли ми прагнемо якості, орієнтуємось на якість, ми ставимо собі досяжні стандарти, знаємо цінність результату, ми наповнюємося і мотивуємо себе, і таким чином рухаємося вперед. Наша якість має критерії завершення, а перфекціонізм – ні. Тому спробуйте використати ті способи і методи, які я тут озвучила. Ви можете взяти один проект, який майже готовий, визначити п'ять критеріїв його завершення, і коли вони будуть виконані, просто візьміть і скажіть, що я це роблю, я це запускаю, я закриваю цей проект, тому що я його зробила. Напишіть в коментарях, чи впізнали ви себе, що вам було найважче, чи починати, чи завершувати. І якщо вам потрібна допомога з тим, щоб розібратися із своїми внутрішніми глибинними причинами перфекціонізму і як це можна змінювати в поведінці прямо вже, запрошую вас на консультацію. Пам'ятайте, що краще зроблене недосконало, ніж ідеальне, яке не зроблене. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.